Ми не маєм часу уже існувати, ми не маєм часу кого ще кохати, ми не маєм часу, ми не маєм сил, ми потроху ведемо себе до могил. Чи не легше за руки піти до води? Чи не легше тобі? Ти скажи мені, ти, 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 ти. Далеко за ріки, далеко за гори, потроху ми всі йдемо, йдемо від проблем, від вічної теми, де тихо і холодно. Далеко за ріки, далеко за гори, потроху ми всі йдемо, йдемо від проблеми, від вічної теми, де тихо і холодно. Далеко за рік, далеко за гори. Гори, гори, гори.